Усім привіт! Ми ЗЕТТА ГРУП. Позаду мене знаходиться фрезерний верстат Doosan D N M п'ять сімсот. А сьогодні на вас чекає наступне: вали, фрези та багато цікавого. Нещодавно ми показували вам відео про те, як виготовляються наші ротори. Відео про це ви можете подивитися у посиланні під цим роликом. А сьогодні ми хочемо вам детальніше показати, що ще входить у цей комплект кукурузної жатки Geringhoff. Це шліцьовий вал, який є третім сегментом у редукторі, на якому обертаються ось ці ножі. Отож, давайте я вам зараз коротенько розповім, з чого складається наш вал. По-перше, він складається з от такого шліцьового фланцю, який має чотири отвори, для того, щоб пізніше його зафіксувати на нашому редукторі. З цієї сторони в нас є різьба, на яку буде встановлюватися гайка. Потім встановлюємо у наш фланець вал безпосередньо. А потім починаємо збирати наш бутерброд. Перший йде ніж, другий йде втулка. І так, п'ятнадцять ножів та чотирнадцять втулок. Тож, якщо коротенько, то виглядає все це ось так. Наш великий ротор, наш маленький ротор та наш шліцьовий вал з ножами. Встановлюється все це ось так та закріплюється на редукторі. Далі у відео ми вам ще покажемо, як це працює більш детально. Кукурудза безпосередньо зрізається та потрапляє через великий шнек до резервуару, де дрібнеться, а стебло затягується між двома роторами та ріжеться ножами, після чого ця фракція падає позаду комбайна та вдобрює наш чорнозем. Але ми всі насправді знаємо, що є ще краще добриво для нашого родючого чорнозему. Але в тому випадку замість жатки наші зе ес у. Отож, виробництво вала. Коли наша молода та амбітна команда прийшли на виробництво, то ми одразу помітили слабкі місця та негайно почали їх виправляти. А саме проблема здебільшого була у машинному часі фрезерного верстата, через те, що було недостатньо оснащення та інструменту. Говорячи зокрема про цей вал, з токарною обробкою було все добре, а ось з фрезерною обробкою була певна низка питань, зокрема жорсткість та інструмент.
Проблема жорсткості полягала у тому, що довжина вала була дуже велика, та при обробці фрезерним верстатом інструмент відгинав деталь. Через це профіль шліца виходив порушений. Ну і звісно, це був брак. Таким чином, ми вирішили зробити дві опори посеред валу у вигляді фрезерного люнета. Завдяки цьому наш вал надійно закріпився у четвертій осі та двох люнетах. Сам люнет являє собою основу, яка кріпиться у паз фрезерного стола, а зверху має кріплення з кольорового металу для того, щоб зменшити тертя. А ось щодо інструменту. Для спрощення контролю шліца нашим завідуючим виробництвом та за сумісництвом технологом була спроєктована та виготовлена нами фасонна фреза імені Твердохліба. Так, так, це саме той Твердохліб, який сидів у шафі та розповідав нам про вимірювальний інструмент. До речі, ця фреза дозволяє суттєво зменшити затрати на інструмент. Сама фреза являє собою наступне. Вона має такий ось циліндричний хвостовик. Тут має чотири пера, на яких попарно розташовані дві пластини СОМП нуль п'ять та чотири пластини В Ц Н Т одинадцять. Ну і як ми її виготовляли? По-перше, ми її проточили та профрезерували попередньо, щоб термообробити. Але якщо чесно, то коли ми видали виробництво п'ять штук, то дві штуки ми а аж потім вже у нас щось почало виходити. Отож, загартували ми її до сорока п'яти п'ятдесяти одиниць по Роквеллу, після чого е, оста-, остаточно проточили її та профрезерували посадки під пластини. Теж остаточно. Ось і все. А, ні, не все. Ще ця фреза виготовлена, щоб одразу отримати готовий профіль шліца. Ось так.
О. Дмитро на дроті.
Дмитро, а де ти дівся? Нам же ще знімати кінцівку відео.
Ой. Та я тут той, це. Ну, я того. Ну, а в мене клює. Ваші ЗЕТТА ГРУП.